Вітаємо, друзі! До нас наближається свято Різдва. Якщо ви ввечері, а хтось так робив, гуляв в центрі міста або десь ще, ми могли бачити, як дуже багато гірлянд, дуже багато вогників, хтось прикрашає йолки. Ми бачимо, що, що наше місто, воно готується до Різдва. Сьогодні люди по всьому світу починають святкувати Різдво нашого Господа Ісуса Христа. І цей тиждень він буде останній, останній в цьому році, і тому ми будемо ще багато зустрічати те, що відбувалося в нашому, те, що стосується Різдва. Також хотів би задати вам таке питання. Скажіть, будь ласка, а в цьому році, от, який закінчується, чого найбільше ви чекали? Миру чекали, да? Хто ще щось чекав, крім миру? Перемоги, чоловіка з фронту. Тобто я, от, коли готувався, от для себе теж задав таке запитання, чого ми чекали на протязі всього цього року. І я побачив, що і в моєму серці теж чекав миру, чекав закінчення війни, чекав перемоги. Але ми бачимо, що тиждень залишився в цьому році, і цього, на жаль, не сталося. Так, в нашій країні йде війна, дуже багато людей е, страждають через це, а особливо ті люди, які знаходяться на передовій. Вчора ввечері я повертався додому, десь було вже близько, ну, опівночі, поздно. І я е, дуже змерз там, було мінус один десь, от, але мені було дуже холодно. Я дуже був радий, що мені лише п'ять хвилин, і я вдома буду в теплі, де моя постіль, все добре, і є уют, можна зробити собі каву або чай, і буде тепло. Але я згадав, коли йшов ці от п'ять хвилин, що є ті люди, які стоять і захищають нас на цьому морозі. І тут, можливо, в Одесі ще більш-менш тепло, ніж там, де йде війна, де йде фронт. Там бачимо якісь от іноді відео, де сніг лежить навіть. Так, в нашій країні йде війна, і вона стосується кожного. Кожен майже втомився від цієї війни, але життя продовжується, і Різдво, і ми сьогодні починаємо святкувати, наскільки це можливо. І я хотів би звернути вашу увагу на текст в Біблії, який про це нам розповідає. Давайте прочитаємо Святе Євангеліє від Луки, другий розділ з першого по двадцятий вірш. «І сталося тими днями, що вийшов указ кесаря Августа переписати всю землю. Цей перепис уперше відбувся, як Сірію володів Кириній. І йшли всі записатися кожний до свого міста. Пішов і Йосиф з Галилеї, з міста Назаретова до Юдеї, до міста Давидова, що зветься Віфлеємом. Бо був він з дому та з роду Давидового, записатися з Марією, зарученою з ним жінкою, яка була вагітна.
І сталося ж так, що коли вони йшли, коли вони були там, сповнилися дні, щоб їй народити. І вона народила свого первістка сина, сповила його і поклала в яслях, оскільки в гостиниці не було для них місця. А в тій місцевості були пастухи, які вночі перебували в полі та стерегли свою отару. Аж ось Господній ангел став між ними, і слава Господня осяяла їх. І вони були охоплені великим страхом. Та ангел сказав їм: «Не бійтеся, бо я завіщаю вам велику радість, яка буде для всього народу. Для вас сьогодні в місті Давида народився Спаситель, який, який є Христос Господь. А ось вам ознака: знайдете сповите немовля, яке лежить в яслах». І раптом з'явилося біля ангела сила селена небесного війська. Вони хвалили Бога і проголошували: «Слава Богові на висоті, і на землі мир, у людях доброї волі». І сталося, що коли ангели відійшли від них на небо, пастухи почали говорити один одному: «Ходімо у Віфлеєм і погляньмо, що там сталося, про що Господь сповістив нам». Поспішаючи, вони прийшли та знайшли Марію, Йосифа і немовля, яке лежало в яслах. Побачивши, вони розповіли про те, що було сказано їм про цю дитину. І всі ті, які чули, здивувалися зі сказаного їм пастухами. Марія ж зберігала всі ці слова, беручи до свого серця. А пастухи повернулися, славлячи і вихваляючи Бога за все, що чули та бачили, що їм було сказано. Цікава історія, мені дуже завжди подобається повертатися до тексту з Біблії, тексту з Писання, якось до, до оригіналу, тому що е, таке наше життя, ми якось от свої історії, історії, які читаємо з Біблії, якось по-своєму сприймаємо, і ми малюємо собі якусь картинку, Марія на, з Іосифом на віслюке, віслюки їде десь далеко, можливо, там годину, дві, вона приїхала, десь це пещера або хлів якийсь. Але коли ми читаємо Писання, ми іноді не бачимо багато дрібниць, які от зараз вже так обросли, ця історія дуже ними обросла. Якщо ми, я дуже вдячний брату Олександру за те, що він таку передісторію зробив, він показав, що за сімсот років до цього було багато сказано, достатньо сказано про те, як прийде Спаситель. Взагалі майже е, Старий Заповіт говорить про те, що прийде Збавитель, Збавитель, який позбавить людей від їх гріхів, від їх залежності від гріха.
І ми бачимо, що за сімсот років, як казав Олександр, він читав ці уривки, ми бачимо, що вже кажуть про Різдво Христа. І це дуже дивно, тому що, ну давайте, от якщо ми живемо сьогодні дві тисячі двадцять третій рік, відніміть сімсот років, тисяча трьохсотий рік, от, і скажіть, щоб хтось тоді розказав нам про те, що буде сьогодні, навіть в якому місті, от, яке, якась подія цікава. Розкажіть, ну, доведіть мені, що є от такі от є прогнози якісь або пророцтво про сьогоднішній день, в якому ми живемо, окрім Біблії. Ми цього не бачимо, тому що ми бачимо навіть е, на протязі цієї війни, як багато так званих пророків повилазило десь в тіктоках або в якихось коротких відео, які прогнозують, коли ця війна закінчиться, або е, що трапиться там з якоюсь людиною, яка там вирішує, чи закінчиться війна, чи не закінчиться, чи помре він, чи не помре, в якому році. Деякі люди називають навіть дні, дати, і, можливо, там хтось не починає вірити, поки це не ста-, ця дата не настала, і цього не збулося. Але ми бачимо пророцтва, які були задовго до того, як родився Христос. Я не знаю, як от ви можете, чи можливо це уявити, за сімсот років було це пророцтво про те, що прийде Ісус Христос, про те, що Він народиться в Віфлеємі. І ось ми бачимо, як це сталося. Я не знаю, чи є серед ва-, серед нас от люди, які не вірять в Бога, не вірять в Ісуса Христа, або якісь скептики, от, які от розмірковують над цим і думають, ну, можливо, це яких, якийсь збіг обставин. Можливо, є такі люди. І я хотів би не сперечатися з вами, а просто щоб ви подивилися. Нам Писання залишає дуже багато фактів про те, як це сталося, і про, і про те, які свідки були цим подіям, і що е, далі потім происходило е, в житті Ісуса, скільки Він чудес зробив, і ми бачимо, що це дійсно Бог прийшов на землю. Повертаючись до цієї історії, ми хо-, я хочу побачити, вас трошки погрузити в неї. Е, Марія і Йосиф, вони жили до цього в Назареті, і вони звідти повинні були йти, йти в Віфлеєм. Це дуже велика відстань для того часу, навіть для сьогоднішнього часу. Якщо представити відстань, це десь сто п'ятдесят кілометрів від Назарету до Віфлеєму. сто п'ятдесят кілометрів. Тоді не було літаків, щоб десь за півгодини перелетіти цю відстань. Тоді не було е, сучасних машин, які ми знаємо, або якихось там автобусів, чи електричок, чи ще щось, щоб можна було би сто п'ятдесят кілометрів за як-, за якийсь короткий час з вагітною жінкою швидко добратися. Такого не було. Я якось подорожував з друзями в горах, і ми десь долали в день двадцять кілометрів, і це було дуже важко. У нас за плечима був такий великий вантаж, рюкзак, ми з собою несли їжу, її готували, це робили привали, десь от майже кожного там, ну, там пів, півдня пройшло, і привал робимо, щоб поїсти, набратися сил.
двадцять кілометрів на день – це дуже багато. Можна і більше пройти, але особливо, коли ти не навантажений нічим. Але тут ми бачимо Йосипа і Марію, вони долають сто п'ятдесят кілометрів. Це може йти, йтися про два тижні, може три тижні цієї мандрівки з Назарету до Віфлеєму. Але вони долають цей шлях, і ми бачимо, що збувається пророцтво про те, що у Віфлеємі повинен і народжується Ісус. Бог прийшов до людей. Вони його чекали от ці от декілька століть. І йому не залишилось, не знайшлося гідного місця для народження. Знаєте, якщо е, подивитися от на цю історію, е, ну, вона обросла якимись подробицями, наприклад, там, що от там хтось стучав, не було місця в одній хаті, в іншій, в гостиниці не було, і Марія і Йосиф пішли десь. Можливо, так воно і було. Але ми бачимо, що дійсно Спаситель, Божий Син, народився і його поклали в яслях. У мене п'ятеро дітей, і кожного разу, коли ми чекали народження нової дитини, ми готувалися до цього. Моя жінка, вона перестирувала всі речі, щоб вони були чисті, вона їх особливо якось там сушила. Ми готували люльку для дитини, там, щоб все було чисто. Ми готували кімнату, будинок, щоб все було чисто, тому що ми після роддому приїжджаємо до нашої квартири. Але в той час навіть не було роддому. І, можливо, в той час були якісь заможні люди, якась аристократія там, або цар був, і Бог мог зробити так, що ця дитина народилася в якійсь царській сім'ї. Але Бог зробив для нас Ісуса доступним. Доступним. І ми, дивлячись на Нього, ми можемо легко прийти до Нього, ми можемо прийти легко до Нього в молитві, або просто читаючи, ми розуміємо, що це майже як наше життя. У мене в житті було багато різних обставин, коли я відчував себе трохи нездоленим, коли мене десь кудись не обрали. Як хто був підлітком, я бачу, що тут підлітків майже немає, вони в недільній школі. Але, можливо, ви пам'ятаєте такий, коли хтось там набирає до себе до команди, футбол грати, наприклад, і от стоять два капітана і кажуть, от ось ти добре граєш, іди до мене команду. Потім інший обирає, от ти граєш добре, іди до мене. І я от пам'ятаю, що коли ми отак от, е, капітани обирали команди, е, я наче швидко бігав, там, можливо, плохо грав, але швидко бігав. Але мене майже останнім обирали. І ми, для мене завжди так це було образливо. Думаю, ну чому мене обирають останнім, що не могли там, ну я ж вроді можу там і бігати, і м'яч ловити, і таке інше. Але той, хто капітан, він обирав, і чувствувалася якась така от зневага або щось інше.
Христос прийшов до людей, і Він народився в яслах. Тобто з самого початку його життя він, воно починається з такого смиріння. Я не знаю, хто з нас народився в якихось дивних обставинах, а не в роддомі. У мене був, є двоюродний брат, він народився в скорої помощі, коли його е, маму везла е, до роддому швидка, і вона так сталося, що ну, роди произошли майже, ну майже, а в машині произошли. Але кожен з нас, майже кожен з нас, він народився десь в нормальних умовах. Його поклали в чисте, в чисту постіль і мали можливість от десь от в чистоті якось починати своє життя. Ми бачимо, як це сталося у Ісуса. Десь двадцять років тому зі мною теж от така цікава пригода сталася, я її запам'ятав на все життя. Ми з молоддю поїхали, з молоддю з церкви, поїхали в іншу церкву, і вона розташовувалася далеко аж в Харкові. Ми на поїзді туди добиралися, приїхали, у нас було молодіжне зібрання, і ми поспілкувалися, і потім сказали, що кожного, хто приїхав, хтось з місцевих забере себе додому, і завтра у неділю ми всі разом збираємося. І так сталося, що хтось там когось знав, і от раз забрав двоїх-троїх, там, і поїхали на машині, там, от, і ще люди там позабирали. І так раптово произошло, що майже всі люди, які приїхали з Одеси до Харкова, вони швидко знайшли, де будуть ночувати, і пішли з церкви. І залишилось тільки троє людей. Я, мій троюродний брат і ще один хлопець, він тут в Одесі навчався, але сам був з Харкова. Його мама десь далеко жила. І от залишилось в церкві, от нікого немає, хто хотів, щоб от до себе запросити на ніч. Там вечерю мати якусь, там, от, це було холодно, зима, і от ми втрьох залишились. І не знали, що робити, де ночувати. І цей хлопець, який там жив в Харкові, він каже, у мене є одна, однокімнатна квартира, в яку я там іноді приїжджаю, живу. Поїхали до мене. І от ми дуже довго добирались загальним транспортом до них, ми дуже довго потім йшли пішки, тому що квартира була десь за містом розположена. Було дуже холодно, було, мені здавалося, от я зараз пам'ятаю, що був якийсь сніг там. І от ми весь цей час, коли йшли, ми відчували, що нам просто не, не знайшлося місця, от де переночувати. От як ми читаємо, не знайшлося місця в гостиниці.
І ми йшли до цього хлопця, прийшли. Я пам'ятаю, що у нього в квартирі було дуже холодно, там був, був, він десь півроку він там був відсутній, багато пилу, там не було чистої постілі, там вся посуда вона була брудна. І ми от якось намагалися зробити свій бит, там, нагріти якогось там чая зробити, там, от, і це було жахливо. І от таке відчуття було, мене, я пам'ятаю, що потім до, надовго запам'яталося, що Харків якийсь такий негостеприємне місто для мене так, от, так сталося. От. Але ми бачимо з історії про народження Ісуса, що Він приїхав теж, ну, його батьки приїхали до Віфлеєму, і там не знайшлося місця для народження. Зараз у нас дуже багато ви чуєте, і я бачу, і тут є, є таке поняття, як волонтери. Да? От щось десь сталося, щось погано, да? І от є люди, які не байдужі, вони збирають кошти, вони збирають речі, вони витрачають свій особистий час для того, щоб щось комусь допомогти і зробити краще. Я розумію, що в той час, можливо, я не знаю чому, не знайшлося волонтерів, не знайшлося добрих людей, які могли би якось взяти от, ну, цю родину, от, бачиш, вагітна жінка має вже народжувати. От, і не, не знайшлося тих людей, які би своє ліжко якось там е, поступилися для того, щоб це зробити. От, і ми бачимо, що Христос в знедоленні от, народився в Віфлеємі. Ще я хотів би вашу увагу привернути на тих, хто став першим свідком. Це пастухи. Ми читаємо, що в той місцевості були пастухи, які вночі перебували в полі та стерегли свою отару. Це звичайні робітники. Вони були, були на полі. Я розумію, що таке на полі там жити. Можливо, там не було так холодно, як сьогодні у нас в Одесі холодно. Але я розумію, що вони були довгий час без душу, вони були якісь брудні, вони там щось самі собі на, на вогнищі готували поїсти. Це було таке, от, знаєте, от робота, яка, ну, не позаздриш, тому що там постійно треба було десь от в полі бути, там в небезпеці. От, і ці робітники, вони стали свідками першої різдвяної пісні. Причому цю пісню виконували самі ангели. Ми бачимо, як з'явився ангел і сказав їм: не бійтеся, я звіщаю вам велику радість, яка буде всьому народу. Знаєте, от іноді хтось, можливо, ви з кимось спілкуєтесь, і хтось вам розказує якісь ось такі от дивні речі, які не можна перевірити. Там, да? От якесь диво таке сталося, якесь чудо. От, і ви слухаєте, і у вас так в серці щось, ну, можливо, да, можливо, ні, там, от, хто перевірить тебе. Хтось може сказати, я зустрів когось, там якийсь голос почув, і теж це якесь таке щось особисте, але має місце.
Тут ми бачимо, що пастухи, це не було двоє, не троє, я думаю, що їх було багато, тому що там написано отара овець, це дуже багато, можливо, чоловік п'ять десь їх було. І вони зустрічають ангела. Тобто це не галюцинація одного людини, якщо там хтось є скептиком, може про це подумати. Це п'ятеро людей бачать, як з'являється ангел, говорить їм звістку, а потім з'являється дуже багато людей. І вони от в цьому, в цієї ночі, от я не знаю, от зараз, от якщо подивитися, є освітлювальні прибори, да? От можна включити там прожектор якийсь, там, от, і буде багато світла, і ми побачимо от якихось... Якщо б ми в такий прожектор включили там дві тисячі років тому, це було диво, да? Воно б запам'яталося, хто б навіть подумав би, що щось це таке от незвичайне, там от сверхъестественне. Але в той час, коли не було світла, коли був тільки там вогонь з костра, ангел осяяв, там написано, слава Господня осяяла їх. Ми бачимо, що щось не, незвичайне з ними трапилося. З усіма, усі люди, які були пастухами на тому полі, вони побачили це. І вони почули і отримали запрошення подивитися, піти в Віфлеєм і подивитися, що там сталося. Мені дуже щось цікаво, от я от завжди, коли читаю от уривки Писання і аналізую, мені цікаво якось це розкладати навіть в часі. Якщо ми читаємо, що Марія народила і поклала дитину в ясла, то ми бачимо, що в той самий час ангел каже пастухам: йдіть до Віфлеєму, ви там знайдете дитину в яслах. Тобто це відбувається одночасно. Тому що є така історія про мудреців, якщо ви пам'ятаєте, да? Вони трохи пізніше десь прийшли до Ісуса в Віфлеєм, або де, де він там був на той час. Але ми бачимо, що тут одночасно все відбувається. Тобто Христос народився, ангели, вони були настільки щасливі, що вони з'явилися людям, які от були десь поруч. І вони, ці люди, вони могли, мали можливість буквально, от, можливо, там півгодини, там декілька хвилин, і вони опинилися поруч з Ісусом і були свідками того, як народився Ісус. І вони пересказали цю історію. Дійсно, от для Іосифа, для Марії це було, можливо, якісь як, як звичайні, там, трудні, там, важкі роди, але через те, що прийшли пастухи і розповіли їм, знайшли і розповіли їм, що з ними сталося, от це от диво таке сталося, вони побачили ангел, то ми бачимо, що Марія зберігала всі ці слова, беручи до свого серця.
Взагалі я хотів би приділити от увагу, от я свою проповідь для себе навіть назвав такими словами, як доступне Різдво, доступне спасіння. Христос через те, що Він прийшов в такий от знедолений е, спосіб до людей, в знедолений час Він зробив себе доступним для людей. Якщо б ми обирали, де нам народитися, де б ми обрали народитися і в який час? Звісно, ми б не хотіли народитися в дуже бідній сім'ї, так, щоб нас буквально на вулиці народили. Да? Тобто, ну, це і хвороби якісь там, от, і, можливо, там якісь травми, там, які будуть впливати на все життя. Можливо, ну, ми хотіли б народитися в якоїсь заможній родині, яка має якісь статки, якийсь будинок, щоб у нас не було постійних переїздів. Бог обрав місце народження в бідній сім'ї Марії і Іосифа. Вони навіть не мали можливість мати свого будинку в тому Віфлеємі. Якщо ми би обирали час, де нам народитися, от знов таки Олександр казав про те, що дружина вагітна. Ну, це дуже хвилюєшся, тому що у нас зараз війна йде, і ти, от, коли ця вагітність, ти хвилюєшся через це. Дуже багато людей, кого застала вагітність от на, на початку війни, вони дуже перехвилювалися і мали там негативні наслідки через це. І я от розумію, що нам, мені б не хотілося народжуватися в той час, коли б, коли йшла окупація якась е, міста, або е, якась війна йде, і ми, мені б хотілося народитися в той час, коли і лампочки є, і опалення якесь, і світло, і, можливо, ну, якісь комфортні умови. Але Бог, щоб бути доступним до кожного з нас, обирає, обирає той час, коли не дуже зручний. Той час, коли і ту родину, яка не має таких статків, це не була якась там от королівська сім'я. І ми бачимо, що Бог зробить цю, цей подарунок на Різдво для людей, і він стає доступним. Багато зараз хто думає про подарунки, да? І ми хочемо своїм близьким, рідним зробити щось приємне, щось подарувати, от якось там. І іноді це пов'язують з тим, що волхви принесли подарунки, да, і подарували Ісусу Христу. Але є ще е, глибший е, сенс у цьому символічному такому даруванні друг другу подарки, подарунки. Це стосується того, що Бог подарив нам Спасителя. І Він зробив це доступним для кожного. Тобто сам Бог, Він дав нам Ісуса Христа. І цей подарунок, Христа як Спасителя, цей подарунок, він стосується кожного.
І немає жодної людини в світі, кого це не стосується. І от той, хто розуміє це, той, хто пропустив це через своє серце, той, хто має новонароджений хто, він розуміє, що це варто саме для нього. Хто не розуміє, раджу дослухатися до Слова Божого і шукати Господа. Якщо ми дивимося далі, ми дивимося на життя Ісуса Христа, ми бачимо, що поруч з Ним завжди було багато бідних людей, людей, які були знедолені, люди, які впали в глазах інших людей, і ці люди постійно були вокруг нього. І я читаю, для мене це такий великий приклад, коли Бог став доступним до кожного. Багато хворих було навколо, навколо нього, і ми читаємо в Писанні главу за главою, розділ за розділом про те, що він зціляв їх і зціляв їх майже всіх. Но головне, що ми повинні бачити в історії Різдва, це Спасителя. Я би хотів прочитати Іоанна три шістнадцять, це вірш, який ми знаємо, майже кожен знає. Бо так полюбив Бог свій світ, що дав єдинородного Сина, щоб кожний, хто вірить в нього, не загинув, але мав життя вічне. Я хочу, щоб ви звернули увагу на слово «кожний». Я вже казав, це стосується кожної людини, яка народилася в цей світ. Христос, як Спаситель, прийшов до кожного з нас. Він прийшов і Він став доступним. Доступним через свій такий дивовижний прихід, через те, що Він побував в яслях, через те, що Він народився в звичайній сім'ї, через те, що Він народився в час, коли було дуже важко жити, коли багато горя було навколо, коли багато малих дітей чи дорослих вмирало від різних хвороб. Він народився в той час, він прийшов для людей, щоб тоді їм допомогти, а кожному з нас, для кожного з нас стати Спасителем. І саме від нас, від нашого відношення до нашого Господа залежить то, те, чи будемо до Господа, до Ісуса Христа, чи будемо ми спасені. Якщо у вас в серці є бажання, є бажання доторкнутися до Спасителя, і ви ще цього не зробили, я хочу, щоб всі різдвяні свята, щоб у вас був час для того, щоб розмислювати над своїм життям. Чи є ви людиною та, та, яка прийняла Господа в своє серце? Чи в вашому серці не знайшлося місця для Ісуса Христа? Чи в вашому серці не знахо-, не знаходиться, чи знаходиться в вашому серці Христос, чи йому там немає місця? Чи знаходиться там Бог, який окутає нас любов'ю, чи там йому немає місця, і ми вже живемо в якомусь злі? І я хочу, щоб ми ще раз і ще раз звертали увагу на нашу Біблію, на Слово, яке у нас є, читали і бачили для себе те, що нас може змінити. Христос каже, Бог полюбив так світ, що дав єдинородного Сина, щоб кожний, кожний, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Амінь.